Вчора Сашко Гуч, герой Майдана, дав мені виклик. Я його прийняв. Можу сказати одне. Для волинян, для всіх, хто, для кого не байдужа ситуація, яка сьогодні є в Україні. Можу сказати так. Ми зробимо все необхідне для того, щоб кожний солдат, кожний боєць, який сьогодні є на Східній Україні, щоб він відчував, що він не один. Ми об'єднаємо Волинь і Західну Україну в підтримці наших солдат. Ми зробимо все, щоб кожний гордився тим, що він є громадянином суверенної європейської України. Виклик свій направляю своїм колегам Івахіву Степану, Мартиняку Сергію і Москаленку Ярославу.
Ну, всі.
Сашко, ти це бачив? Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації! Смерть ворогам!
Я підтримав флешмоб, який я наблюдав на Ютубі, і, побачивши, що в Луцьку обливаються, теж вирішив підтримати.
А звідки ви?
Місто Одеса.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Приймай! Дай п'ять!